Українців у національно-визвольній війні українського народу проти російських агресорів. Звісно, сьогоднішній матч у нас проходить на фоні вчорашнього потрясіння, яке всі ми з вами пережили. Те, що відбувається кожного дня, в принципі, гинуть цивільні люди. Але вчора в Кривому Розі взагалі відбулася просто таки. Ясно відповімо, ну і можливо, чому ні. Цінні вказівки для тренерів обох команд. Я думаю, сьогодні нас дивляться і вболівальники ДЕНГОФФа, і вболівальники Олімпа, тому що я знаю, поширили, розумієте, в прямому сенсі. З італійської мови банка – це лава або основа. Тому і футболісти називають рівня. Ну і, друзі, спостерігач арбітражу сьогодні у нас дуже авторитетний делегат Київської обласної асоціації футболу, колишній футболіст, вихованець Київської школи футболу, футболіст харківського металіста. Рахунок відкрито. Артур Марійко. Артур Марійко зараз виправив свою помилку, реабілітувався, можна сказати так. А чия там була передача з правого флангу? Я дивлюсь, прийняв Артур Марійко і під гострим кутом пробив дотик і на 2 від Денгоффа. Ну, що стосується Олімпа, то от Олімп Дмитрівка, як то кажуть, як колись називали відомому мультику, зараз небезпечний момент, Мачуленко на ударній позиції. Рахунок стає 2-0. Рахунок стає 2-0. Прекрасна підстрахівка зараз була, в якій взяли участь Гребенюк. Шостий номер, здається, так? Здається, якщо я не помиляюсь, шостий номер це Дмитро Жикол, новобранець команди. Саме він віддав.
На останній лінії несподівано. Міг би стати ферзем, але в цьому епізоді не став. Хоча Іван Сомов і без того ферзь, як на мій погляд. Удар по воротах небезпечно! І забиває футболіст Олімпа. Ну подивіться. Артур Марійко. Подача. Небезпечно момент і м'яч у сітці! Тимофій Листопад робить свою роботу. Як молотком забив зараз Тимофій Листопад м'яча у сітку воріт Олімпа головою. Відбійним молотком, знаєте, ну чесно кажучи, ну залиш Тимофія на секундочку без опіки, ну а навіть якщо його... Тому що той пішов у центр, змістився. Але ось ще одна атака Денгоффа, ще один шанс. Сомов віддає на Марійка. Класно побачив відкритого Артура. Удар по воротам і гол! Ну дивіться, що робить Артур! Не мудруючи лукаво, просто в кут. З лівої ноги. А зараз можна було б Артуру почистити бутсу, як це роблять футболісти. Пам'ятаєте, як це роблять футболісти? Тому що зараз, чесно кажучи, класний удар вийшов Артура Марійка і знову з лівої ноги, і знову прицільно в кут. От, ви знаєте, в чому феномен Артура Марійка? Ну, стопроцентні моменти не забиває. Миколаюка. Знову перед ним Васильченко. Дежавю таке своєрідне. І на цьому Максим Скрипник нічого не додавав, правильно, Максим Скрипник? Рівно 90 хвилин і Максим у стилі німецького арбітра Герберта Фанделя нічого не В цьому матчі і відправляє команди в роздати один одному. Вболівальники Денгоффа вітають своїх улюбленців, це ви бачите на своїх екранах зараз, приємно. Ну а ми будемо з вами прощатися. Для вас працювала дружна медіакоманда Денихівського клубу, відеооператор Тимур Підлісний, режисер нашої трансляції Олег Черенко та коментатор Валентин Овсієнко. Ну що ж, до нових зустрічей. Любіть футбол і всім міцного здоров'я. До побачення.